Москву ніхто не бомбить, на жаль, Київ бомблять, а Москву ні. І тому, в принципі, я так дивлюсь, у умовної Скабеєвої є, ну, скільки, мінімум, якби, ресурс ще мінімум на двадцять років говорити без зупинки. Ну, там батарейки час від часу, мабуть, її будуть заряджати, але це нічого не змінить, бо я говорю не про конкретну людину, а про машину, ту, яка там створена. Тому мені, якщо, знову ж таки, так з холодним поглядом на це подивитися, здається так, хочуть ли вони воювати? В Нижньому Новгороді вже не хочуть, в Пскові не дуже хочуть, а в Черьохі, де базується сімдесят восьма ця парашутно-десантна бригада, це біля Пскова якраз, це ті, які мають, в разі чого, Таллін захопити, мали б, якщо б залишились живі. Ось, там теж не дуже хочуть. Але ж, бачиш, ці бажання людські, вони, в принципі, нікого не цікавлять. І ресурс у них на війну є, а це треба теж розуміти. Знаєш, у нас, ну так вони за останні тижні так нормально потрепали нашу енергетичну систему. І вони там всі скачуть, якби, о, ще трошки не перемога. Але ж ми сидимо в темноті тут. І до якого ми висновку приходимо, що е, хай йдуть за курсом російського корабля. Тобто ніхто тут не збирається <laughs> змінювати свої, свої погляди. До чого я це веду? Що бахнули трохи по ен пе зе, ну нам, звісно, приємно, це для них дорого і болюче, але це не підстава того, що, це що вони закінчать бойові дії. Це треба теж усвідомлювати. Тому простої відповіді у мене немає. Бачиш, пам'ятаєш, на, на початку війни нас з тобою закри... запросили, вже можна розказувати, бо цієї організації ю ес ей ай ді вже немає, її Трамп прикрив, а приїжджала керівниця Саманта Пауер, здається, її прізвище.
Так, продовжу, продовжу.
І вона нас, я просто я засумнівався не в зустрічі, а в прізвищі, чому, щоб я з якоюсь моделлю не переплутав американською.
Угу.
Ось. І вона нас питала, що треба зробити, якби, щоб їх зупинити. Я, я свою відповідь добре пам'ятаю, що треба вбивати росіян, щоб вони бачили, що купа трупів, і вони більше не захочуть.
Угу.
Але виходить, виходить, я помилився, багато хто помилився, навіть генерал Залужний помилився.
Ну, поки, да, це не спрацювало.
А у нього була теж така думка в одному з публічних інтерв'ю. Тобто висновок такий мій, що лапи піднімати, звісно, не потрібно, тому що <laughs> той, хто їх піднімає, того просто повісять за ці лапи. Ну, власне, і все. А Готуватися до гіршого, звісно, знаєш, коли ти виходиш з опції, що може бути гірше, дивись, дивись, тоді ти краще вирулиш з цієї, ну, мега складної <laughs> ситуації.
А, ну, дивись, давай, добре, ближче там від, від лірики перейдемо до, а, а, ну, скажімо, добре, від а, таких загальних а, вражень підемо більше до конкретики.
Це не була лірика, Денис.
Я чому питаю? Тобто те, що російська пропаганда готова воювати нескінченно, це очевидно, тому що вони, поки це все триває, їм більше платять, вони у виграші фінансовому. Тобто ці ж там постійно тривають розборки, я думаю, ти теж слідкуєш за ними в цьому зет-середовищі, де вони один одного нищать.
Це, це смішно. Я бачив твої відео на YouTube-каналі, що я, я відчув, що тобі трошки Тетяни Монтян шкода. Ну, ні, не то, не те, що з нею сталося, вона отримала, бо це доля зрадника. Але шкода в частині того, що людина, це якою треба бути е, тупою, вибач, щоб перейти на російський бік.
Ти знаєш, ну, в якомусь сенсі дійсно шкода. Чому? Ну, от ми...
Я просто твої відео дивився, тому...
Шкода, знаєш, що не за не ту Тетяну Монтян, яка є зараз, да, а мені шкода, що свого часу, ну, вона ж була непоганим спеціалістом там в плані права колись, і мені шкода, що вона взагалі з'їхала з глузду, обрала цю стежку, тому що вона могла б, да, десь існує, умовно кажучи, якась паралельна реальність, в якій Тетяна Монтян би звернула не сюди, да, а вона продовжувала бути, вона ж там видавала, вона писала статті, які були присвячені саме там структурі власності, як правильно там громаді володіти там громадським майном, як громада має контролювати там місцеву владу на місцях. Да? Тобто вона в якийсь момент була юристом досить притомним, вона перекладала тут такі важливі книжки, там вони були, здається, якісь теж гранти. І потім в якийсь момент вона просто з цього юриста, який міг би зробити в Україні, да, в принципі, ну, якусь там нормальну притомну кар'єру, в тому числі політичну, вона ж брала участь в виборах, за неї голосувала. А який міг би бути корисний тут, вона перетворилася на якусь божевільну буквально бабку-клікушу, яка спочатку волала, що там убивайте, значить, взривайте тут всю Україну, типу, Росія прийде, має там всіх повісити. І потім її зараз, ну, це, вона дійшла до того, що вона здеградувала, і її там просто, а, ну, типу, в Росії тепер пригадують її ті висловлювання, які вона ще робила тут, що Путін, а, значить, всі ми знаємо хто.
Бачиш, я, я, я тебе зачепив, да, да, да.
Да, да, да. Ні, я просто, знаєш, це, це просто такий момент, знаєш, як руський мір взагалі псує людей, як він нищить, ламає долі, ламає людей. Тобто скільки людей, які могли б залишитися в Україні і стати тут талановитими якимись спеціалістами, вони обрали ту сторону і стали фактично ніким. Стали в Росії або якимось там шістками, або якимись низькопробними оцими пропагандонами, або взагалі їх там, значить, вже оголосили якимись зрадниками, або зламали свої політичні кар'єри, да, тобто...
І життя. І, і знаєш, що відбувається з ними? Що вони роблять? Вони зазвичай сильно пиячать. Я ще, коли жив в Москві, я тусувався зі всіма, і під час цих а, заходів вони завжди ностальгують по Києву, які у них були п'ятикімнатні квартири, які у них були постійно замовлені столи в якихось там ресторанах. І це <laughs> настільки смішно, і я такий завжди думав, а як можна бути таким е, нерозумним, так, щоб, е, ну, насправді, зрештою, допрацюватись до такого рівня, що треба було евакуюватися в Мордор, де зрозуміло, що вони дійсно нікому не потрібні.
І знов-таки, да, подивись, єдиний, хто, ну, зробив якусь, ну, щось подібне на кар'єру і дійсно там на щось претендує, це той самий, значить, Деркач, який зараз дуже на слуху тут, да, через корупційний скандал, який перетворився на сенатора в Росії, ну, то, тобто хоч щось, тому що, ну, а де Азаров там, я не знаю, всі інші міністри з його Кабміну.
А він, чекай, він... Ні-ні-ні-ні. Денис, ти помиляєшся. Ти тут помиляєшся. Я тобі поясню, чому. Ми ж зібралися для того, щоб назвати речі своїми іменами. Деркач, коли повернувся в Москву, він, він повернувся на базу. Він був завжди росіянином. А він виконував таємну місію по підриву України.